Мадяр показав результати, як рознесли Білгородську дамбу. Путін погодився на припинення вогню. На яких умовах? Трамп різко відповів Путіну на запуск буревісника. А Бессент вилаявся на Дмитрієва. Мене звати Дарина Трунова. Про це й не тільки далі. Moscow never sleeps because of Ukrainian drones. Погодьтеся, Кремлю личать мобільно-вогневі групи. Так сказати, показують всю міць путінської Росії. А вибухи у Москві – це окремий вид задоволення. Ну і ще над Москвою пролетів невідомий яскраво-зелений об'єкт. Москвичі побачили в небі сліпучий зелений спалах. Невідомий об'єкт пронісся над містом і зник, залишивши після себе яскравий слід. Очевидці сперечаються, що це було – метеорит, уламок супутника чи справжнє НЛО. Дехто назвав його українським орешником. А ось це те, що залишилося від Білгородської дамби.
Тут нихуя не осталось живого. Теперь водоема не будет. Пиздец.
Мадяр підтвердив, що птахи першого окремого центру сил безпілотних систем завдали удару дронами по греблі Білгородського водосховища, внаслідок чого воно дало тріщину. І крім того, і російським військовим підтопило бліндажі, які знаходяться на Вовчанському напрямку.
З моменту чарівного пендюля рівень впав поки на 100 сантиметрів. Щось там вже щебетав щебекинський, белгородський губернатор. Свариться чомусь. Плотина, плотина, удар ВСУ. Кажуть, що в бліндажах в районі села Графівка військовим знаходитися незатишно. Місцеві радіють. Тепер у нас не окопи, а канали.
Але цікаво, що на фоні цього Трамп таки вважає, що наближається завершення війни між Росією та Україною.
Я вирішив 8 воєн, і дев'ята наближається. Я вірю, що війна між Росією та Україною завершиться.
А в російському МЗС вже відповіли, що готові прийняти пропозицію Трампа. Нагадаю, йдеться про зупинку бойових дій по лінії фронту.
Путін готовий прийняти концепцію США в Україні і рухатись далі в практичній площині на запропонованій основі. Однак прямої відповіді від Сполучених Штатів на цю пропозицію не було.
Але ось питання, чи саме це мав на увазі Лавров, поки що російська та американська сторони взяли паузу обдумати, але деякі ЗМІ вже стверджують, що Путін не відступив від своєї мети і хоче всю Донеччину.
Нагадаю, щоб не пропустити нові відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Також Трамп відреагував на пуски буревісника. За інформацією російського голови генштабу, ракета буцімто подолала 14 тисяч кілометрів і перебувала у повітрі близько 15 годин. Тобто ракета, яка може точно долетіти до Штатів з будь-якої точки Росії. Російський диктатор дав вказівки визначити можливі способи застосування і почати готувати інфраструктуру для розміщення буревісника в Збройних силах РФ. Знову піднімає ставки.
Russia said this week that they've tested a new missile that can go more than 8,000 miles.
Росія цього тижня заявила, що випробувала нову ракету, яка може пролетіти понад 8 тисяч миль.
Is that saber rattling for you?
Це для вас брязкання зброєю?
What is it? What is that?
They know we have a nuclear submarine, the greatest in the world, right off their shore.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, біля їхніх берегів.
So, I mean, it doesn't have to go 8,000 miles. They're not playing games with us. We're not playing games with them either.
Тобто не треба летіти 8 тисяч миль. І вони з нами не жартують.
We test missiles all the time, but we do have a submarine, a nuclear submarine.
Ми з ними теж не жартуємо. Але, знаєте, у нас є атомний підводний човен, і нам не треба летіти 8 тисяч миль.
We don't need to go 8,000 miles. And I don't think it's an appropriate thing for Putin to be saying either, by the way.
Я вважаю, що Путіну теж не варто про це говорити. Йому треба закінчити війну.
He ought to get the war ended. A war that should have taken 1 week is now in its soon fourth year.
Ось чим треба займатися, а не випробовувати ракети.
That's what he ought to do instead of testing missiles.
Чи ЄС має використати заморожені активи Росії для оборони України?
Should the EU use frozen Russian assets to help pay for defense of Ukraine?
Вам треба запитати ЄС.
You have to ask EU. I'm not involved in that.
Я не беру в цьому участі.
That's up to EU.
Are you considering additional
Це справа Європейського Союзу.
Чи розглядаєте ви додаткові санкції проти Росії?
sanctions against Russia?
You'll find out.
Ви дізнаєтесь.
Але рот Путіна Пєсков каже, це не був сигнал Штатам про ядерну загрозу, але Росія зробить усе, щоб захистити себе.
Возвращаясь к теме испытаний «Буревестника», а можно ли интерпретировать испытания этой ракеты как некий сигнал США и Западу от России и, в частности, своего рода ответ на экономическое давление, которое в последнее время резко усилили США и Европа?
Россия последовательно занимается обеспечением собственной безопасности. Именно в русле этой задачи и происходит разработка новых систем вооружений, к коим относится вот озвученная система. Обеспечение безопасности для России является вопросом жизненно важным, особенно на фоне того милитаристского настроя, который мы сейчас слышим от европейцев в первую очередь. Европейцы действительно находятся в состоянии такой внутренней истерики, русофобской, агрессивной и воинственной. Конечно, на фоне этого Россия должна делать все, чтобы быть в состоянии гарантированно обеспечить свою безопасность.
Ну а поки Трамп думає над новими санкціями, Росія погрожує не лише Штатам, а й Україні, що вони нібито готові будуть знищувати цивільне населення у Києві, Харкові та Одесі. І їм вже все одно, російськомовні це люди чи ні.
На войне побеждают не такие или не такие, А яростные. Яростные! Ломающие волю к сопротивлению. Поэтому еще раз повторю. Вот мы, наконец, стали выносить к чертям. Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал и не скинут свою нацистскую власть. А нет сил, хотя бы уйдите из тех городов, поймите, что вас используют как живой щит. Нет сил уйти, извините. Напомню вам судьбу Содома и Гоморры. Там наверняка тоже были жители, которые просто не могли уйти. Просто вынуждены были жить, как все.
Та погодьтеся, хоч як Росія кричить про свою потужність, Кирило Дмитрієв після санкцій Штатів проти Роснефті і Лукойла одразу туди поїхав. Все-таки боляче втрачати мільярди доларів щодня. Адже Китай значно скорочує закупівлю російської нафти, а Індія повністю відмовилась. Росія називає це неформальними переговорами.
Неформальные контакты в целом являются очень важной составляющей диалога, и тем более на фоне того, что Соединенные Штаты предприняли ряд недружественных шагов в отношении России. Поэтому они важны, они важны. Это лишь маленький шаг в долгой-долгой дороге. Ну, так к этому нужно относиться. Это очень нужная работа, но здесь нужно большое, безусловно, большое терпение.
Сам же Дмитрієв під час поїздки до Штатів знову озвучив хотілки Путіна і назвав три ключові питання закінчення війни в Україні за версією Росії. Нібито навіть готові надати гарантії безпеки для України, але знову говорив про Донеччину. І лише якщо Україна на це піде, то готові припинити вогонь.
And Russia said yes, Russia is open to security guarantees to Ukraine.
Росія сказала: так, вона відкрита для надання Україні гарантій безпеки.
There is definitely a territory issue where there is Russian population that was attacked by Ukrainian forces even before the conflict started.
Є й територіальне питання. У тих районах, де живе російське населення, яке зазнавало нападів з боку українських сил ще до початку конфлікту.
And then there is the whole issue of neutrality of Ukraine, which is important for security of Russia.
І нарешті питання нейтрального статусу України, яке є важливим для безпеки Росії.
So really not that many issues on the table, and basically by understanding
А ще цікаво, як Дмитрієв хвалився, мовляв, американські санкції не вплинуть на російську економіку. Але міністр фінансів США Бессент назвав Дмитрієва російським пропагандистом і натякнув, що той просто нагло бреше.
Ну, я вважаю, що Росія відчуває біль одразу. Можу сказати, що ми вже бачили. Індія повністю припинила закупівлю російської нафти. Багато китайських нафтопереробних заводів теж припинили закупівлі. І, знаєш, Маргарет, ти справді збираєшся публікувати те, що каже російський пропагандист? Я маю на увазі, що ще він може сказати? Мовляв, ой, це буде жахливо і змусить Путіна сісти за стіл переговорів? Звісно, російська економіка – військова економіка. Зростання майже нульове. Інфляція, як на мій погляд, перевищує 20%. І все, що ми робимо, призведе Путіна за стіл переговорів. Ти знаєш, ця нафта фінансує російську військову машину. І я думаю, ми можемо значно знизити її прибутки.
Самі ж Штати готуються до великої торгівельної угоди з Китаєм. Її обговорять цього тижня Трамп і Сі Цзіньпін. Він додав, що вдасться уникнути 100% американських мит на китайські товари і домогтися відстрочки контролю зі сторони Пекіна за експортом рідкісноземельних елементів. Американський президент підтримав оптимістичний настрій свого міністра фінансів.
Я думаю, що ми укладемо угоду з Китаєм.
And then we have South Korea, but we have China coming, and it's going to be very interesting.
Ми зустрінемося з ними пізніше в Китаї, і ми зустрінемося з ними в Сполучених Штатах, або у Вашингтоні, або в Мар-а-Лаго.
I have a lot of respect for President Xi, and we are going to, I think we're going to come away with a deal. But
Ну і також Бессент заявив, що Штати і Китай змогли домовитися щодо Тіктоку. Затвердження угоди щодо соцмережі очікується якраз таки під час зустрічі Трампа і Сі. В мене ж на цьому все. Як ви думаєте, коли Путін піде на припинення вогню? Чи змусить його до цього Трамп чи ні? Пишіть про це у коментарях. Давайте обговоримо разом. Мене ж звати Дарина Трунова. Побачимось.